Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Одмолотили ми там пшениці, ячмені, коротше, все в основному у нас було нормально. Отказали в нас тормоза на комбайні. Коротше, ліво в нас тормоза взагалі не було, тут навіть циліндрика робочого не було, головного точніше. А та сторона, коротше, головний циліндр потік. Ну що ж, думаю, робити, блін. Розкошелюся, я куплю два нових циліндра. Ось вони там стоять. Зараз я вам покажу. Оказується, яка движуха є. Циліндр на сцеплення і циліндр на тормоза, вони візуально однакові. Візуально однакові. Ну, функція в них друга. Цей, виходить, цей тормозний, він всасує жидкость і подає. А ці, коротше, що нам оті, що на комбайні стоять, сюди ми заказували, оці фірмочки заказували, фігню нам, коротше, підкинули. І вони, коротше, не качали. І що прийшлося? Прийшлося нам із нових, виходить, із старих викрутити ось такі гайки, вони там стоять. І тоді воно в нас почало робити. Так що дивіться, беріть собі на заметку, коли купляєте головний циліндр, це ж головний чи робочий? Ну, тормозний головний циліндр, то кажіть, нам треба на тормоза. Бо нам напарили якісь взагалі, походу, від газелі. І, коротше, ніфіга вони не качали. Ну, ми, коротше, з двох старих і двох нових забабахкали ось. Получається, тормоза, тільки одна фігня, я не знаю, що там можна придумати. Оці колбочки, получається, більші, вищі, чим рідні, а рідні у мене порепалися від старості. І зараз, получається, такі кришки там для пилі не можна закрити. Ну, то ми щось придумаємо. Ну, думаю, ж, поки в нас є время, розберемо, подивимося цю сторону. Ту сторону прокачали, все працює, все хорошо. Зараз покажу вам. Отдельно в нас стоїть, не знаю, як у вас там, у мене стоїть два циліндра. Поставили ми. Як то кажуть, береженого Бог береже. Тут ось ця сторона робить, все нормально, ця сторона поки не робить. Циліндрик должен качати. Ти нажимаєш, він должен продавлювати з невероятною, скажімо так, силою жидкость тормозну. Ну це ще нічого. Розібрали ми цю фігню, розбирається вона не важко. Ось оцей диск. Диск, виходить, надівається на цю ступицю. Сам він не знімається. Це, виходить, проєктировщики не придумали, так як на Жигулю, щоб якось його, знаєте, болтами там откручувати. Там. Прийшлося взяти зубило, молот, їбануть його пару раз, і воно знялося. Ну, це ще не все.
Короче, це ми. Ой, з цієї ситуації, що в стране. Оцей ось циліндрик, він стоїть тут. Я вчора заїжджав в Кіровоград на базу, там, де раніше МРЕО був. Короче, такий циліндрик, каже, 4 тисячі уже. І ми його не заказуємо, бо в нас його ніхто не купить. Ми розібрали, він у нас, короче, тут весь перебаний і розпався. Ну, що ми зробили? Взяли, витягли полуавтомата і зварили. Подивимося, що з цього вийде. Таких сквозних щель немає. Є, звісно, видно, що не ідеально ми його зварили. Ну, в принципі, на ніготь особо не береться. Поршеньок до кінця сюди не буде доходити. Зараз подивимося, що з цього вийде. З такими цінами на запчасті приходиться нам з говна ліпить пулю. Ну, це нікуди не дінеться. Хочеш зробити тормоза нормальні, то треба, звісно, викинути капусту або трошки поїбатися, скажімо так. Можна зробити його з ручника, щоб оця движуха тормозила і все. Ну, тут шпонку обріже, і в тебе тормозів не буде. А не дай Бог, у мене ж нема гідростатики. Ремінь ходовий зірве, і ми його вже не остановимо. Хіба що треба кричати «полундра», блін, і вискакувати з нього, блін. Бо ти його не остановиш. Оця движуха, це не панацея тормозам. Хто робить, я не знаю. От напишіть свій отзыв, але я вважаю, що це фігня. Надо ж зробити, щоб нормальні циліндрики були на кожне колесо. Зараз похімічимо, попробуємо, звісно. Не знаю, що з цього вийде. Ну, в принципі, оця чугуніна полуавтоматом вариться. Ми, по крайней мірі, його обварили. Ось. Зараз подивимося, поки я поставлю на паузу. Скрутимо і покажемо вам, чи вийшло оця така движуха, такий лайфхак невеличкий на заметку, чи не вийшло. А ми поки тут почистимо і змонтуємо це все діло. Я ж кажу, ще минутку вашого внимання. Дивіться, коли заказуєте оці робочі циліндрики, кажіть мені на тормоза. Бо якісь вам впарять, як мені, блін, поце газелівські впарили, що ми з ними промучилися день, поки поняли, чого вони не качає. А поняли із-за того, що ми його вже розібрали, новий розібрали старий і подивилися, що в ньому конструкція внутрі друга. Так що такі діла, поки ставлю на паузу. Друзі, собираємо. Низ уже собрали, провірили, вроде би не тече. Кстати, лайфхак оцей сваркою того циліндра получився. Що у нас тут? Тут у нас ось циліндрик. Він винімається, і я вам зараз скажу лайфхак такий теж, як його винять. Тому як він туго винімається. Заводу, це же ж, розвоздушуєте систему, надавлюєте педалькою.
Тут ставите вайми, зжимаєте, щоб його не видавило цей циліндрик. І нажимаєте педальку, і у вас оці поршеньки витягуються. Тоді поршеньки витягнулися, нові резиночки такі ось ставите, бачите? У нас вони фуфлижні вже стояли. Якась із них тут взагалі просто трухлятина ось. Що воно й текло, воно ж не робило, бачите? І, коротше, таким образом витягуєте циліндрики, ставиться там пружинка, потім така тарілочка, сюди вставляється тарілочка, зараз покажу вам. Ось сюди тут тарілочка вставляється. Потім цей манжетик, потім поршеньок. І все в обратному порядку збирається. Ці штуки не на різьбі, вони просто надіваються, і ще в них ось встановлюється така резиночка. Ось, бачите, тут резиночка. В ремкомплекті йде, в одному ремкомплекті два. Іде два сальничка, дві резиночки. Все. І собираєте все в обратному порядку. І зараз ми вам покажемо, чи вийде. Получило у нас зробити на ліву сторону тормоза чи ні. Друзі, як сказати, як довго мучиться, все вийде. Скрутили ми, коротше, колесо. І той циліндрик, коротше, той же ж корпус. Все держить. Ось. О. Клац. Все. Левый, правый. Левый, правый тормоз есть. Зекономили 2000, тому як циліндр в інтернеті, той, що ми варили, що зроблений з чугуна, стоїть 2000, а я вчора заїжджав на Кіровоград туди, то каже, нам вже подзвонили, сказали, що новий 4 стоїть. Ну, нам воно таке не інтересно, ми вирішили зекономити, треба зекономити хоча б на чомусь. Так що для вас такий відос, все можна зробити. Тормоза навіть на такій старющій ниві комбайні можна теж відрепетирувати. Всім дякую за перегляд. Кому понравився відос, ставимо лайкос і підписуємося на канал. Пока-пока.